Після першого відео з'явилося багато питань, чи я висаджую це в ґрунт. Тобто не в теплицю. Ні, ще було дуже рано, і я відповідаю, температура ґрунту має прогрітися до десяти-п'ятнадцяти градусів. Тобто вночі має бути така температура біля десяти градусів. І ви, ну, мабуть, що дивитесь прогноз погоди, треба подивитися, чи не буде заморозків. Ну, я думаю, що числа п'ятнадцятого травня можна вже висаджувати у відкритий ґрунт. Ще хотів зауважити, ось такі я кладу ємності для поливу. Для того, щоб у нас біля перців була завжди суха земля, тобто поступав е, кисень і коріння наше дихали, десь колись, можливо, треба її підрихлити, але десь колись. Якщо ми ще й замульчуємо, воно взагалі себе буде дуже чудово почувати. А ось ці баклажки я наливаю воду. І вона поступає зразу в ґрунт. Ставлю одну баклажку, якщо ви подивитесь, отак от. Одна баклажка на чотири перчики. Потім пропускаю, знову баклажка на чотири перчики. Пропускаю і знову, і знову, і так далі. Зробити таку ємність дуже просто. Як ви бачите, верх відрізаємо, а знизу по колу робимо невеликі, наголошую, невеликі отвори. І вона повільно буде підживлювати, верніше, зволожувати ґрунт і насичувати його вологою. Крім цього, хочу зразу додати, що таких баклажок вам стане на довгі роки. Такий самий метод поливу я використовую і для томатів. Для них це найбільш кращий метод, ніж для перців, бо перці вони не так, не такі примхливі до вологи. Мається на увазі, що щоб не було в повітрі волога. А от томати, у них зразу появляється фітофтора, і вони зразу починають хворіти. Перці більш витривалі в цьому питанні, хоча і у них також буває фітофтора. Нагадаю, що в цей момент, тобто на початку, як вони ростуть, їх треба удобрювати азотовмісними і фосфором добривами для розвитку коріння і на, е, наростання зеленої маси. Нагадаю, коли ми висаджуємо наш перчик, максимально, що його можна занурити в ґрунт, це по листочки, семидольні листочки.
Даже сенсу немає його занурювати і так. Але що, якщо у вас вже так вийшло, то це ще більш-менш оптимальний варіант, бо він уже вам не пустить коріння. І дивіться, коли, якщо ви купуєте на базарі, наприклад, розсаду, дивіться, щоб не було вже цвіту, ще цвіту. Беріть його, чим він менший, тим він краще у вас приживеться, бо перець така досить примхлива рослина. Бо, наприклад, якщо це томати, то томати приживаються як верба, куди не кінь, він пустить коріння. Але знову ж таки і для томатів також умова, щоб не було на самих рослинах квітів. Тобто, якщо вони вже є квіти або вже якась зав'язь, ці томати не купуйте. Вони дуже погано будуть приживатися і мало будуть врожайні. Ну що ж, на цьому все. Всім здоров'я, гарних врожаїв, миру. Пока.